Всім привіт! Вибачайте, що трошечки попав на цього разу. Власне, у мене була дещо об'єктивна причина. Полягала вона в тому, що я сів читати книжечку Віхоли, дуже невеличку, коли я нарешті висплюся. От, і в процесі читання, по-перше, доволі швидко її прочитав, але в процесі читання помітив, що в мене ще й лежить дві книжечки Віхоли. І, власне, це такий пак невеличкий сучасного українського наукпопу, який я давно хотів прочитати, і подумав, блін, чого б не читнути разом. Ну і вирішив, типу, три книжки разом прочитати швиденько, наскільки вдасться. Спойлер, не дуже вдалося. І про всі три зразу розказати, щоб далі рухатись вже до звичної для мене теми фантастики. А ці от три швидко прочитати, обговорити і відпустити. Тому, власне, я читав три книжки замість однієї, тому, власне, <laughs> вийшла така перерва з тим, щоб записувати відео. Тож, що я читав цього разу? Як я вже казав, почалося все з книжки, коли я нарешті виспався Ольги Маслової та Ніки Бельської. Ось. Далі. Хоча далі я, напевно, розкажу по порядочку, так? Тож, Ольга Маслова, Ніка Бельська – це обидві біологині. Книга написана в 21-му році, якщо не помиляюсь, видана. От, видана в 21-му році «Як заснати, прокидатися із задоволенням». Я її давно хотів глянути з тих міркувань, щоб справді, по-перше, побачити, наскільки прикольно у нас сучасні автори і авторки пишуть нонфік і наукпоп. По-друге, власне, винести для себе щось корисне з цієї книги, тому що проблема сну для мене теж характерна, у мене сон такий собі. Часом бувають періоди, коли він кльовий, коли я більш-менш регулярно сплю, висипаюсь і все класно. А бувають періоди, коли все поламати, коли я можу сидіти до третьої, до четвертої, потім сплю, не сплю до дев'ятої, до десятої, вірніше сплю, і воно так якось не дуже добре грає, і я відчуваю, що на здоров'я не дуже добре впливає. Тому, власне, з точки зору практичної якоїсь користі, я також її для себе брав, власне, по цю книжку. Та? Книжка сама по собі прикольна, дуже такий реально популярний наукпоп, от буквально as it is. Тобто дуже популярно, дуже практично, дуже просто. Вона реально розрахована на максимально широкого читача, тому що нічого складного тут не міститься. Іноді щось тут згадується, такі от якісь, думаю, я вже так і не згадаю, чи тут були якісь назви навіть хімічних сполук. Думаю, були, але в будь-якому разі це дуже точково, а в цілому дуже популярно, дуже просто донесено, розбито на такі в більшості свої невеличкі розділи, і кожен розділ присвячений якійсь підтемі, яку можна на практиці для себе, як правило, застосувати. Що дуже кльово, дуже просто. Часом мені навіть аж занадто дрібні ці розділи були, там бувало по одному аркушу розділ, що, в принципі, виглядає трохи так вже, але в цілому все одно було дуже зручно. І я, власне, по-перше, стилістично дуже просто і швидко начиталася, і це кльово, як на мій погляд, тому що наукпоп таким і має бути, він має доносити якісь важливі наукові речі для якнайбільшої кількості читача, правда? Та популярним робити, власне, якісь наукові думки, наукові висновки, так? І Стосовно того, що тут, власне, написано, то написано це все переконливо. Ось, і деякі речі я для себе застосовую вже. Наприклад, зашторюю штори, да, трошки тавтологія, побачите. От, але тим не менш, такий важливий теж момент, який я часто лінувався робити. Тепер я, власне, більш так методично підходжу до засипання, і мені реально допомагає трошки краще і трошки довше спати, і я краще себе потім почуваю. Тобто навіть мені в мої вже 38 знайшлось, що тут корисного собі взяти, що на практиці застосувати і що реально працює. Тож я можу тільки рекомендувати її просто от як читнути, і, можливо, якісь дрібниці, які ви не помічали або не звертали на них увагу, от вони можуть тут підсвітитися, ви можете їх застосувати для себе або для когось з ваших родичів, у якого проблема зі сном, наприклад. Да? Тобто книжка прикольна, не те, щоб вона прям ідеальна для мене, тому що на мій смак особистий, оскільки я трохи задротіна, на мій смак вона занадто проста, ось, і така прям, але ну, вона свою функцію виконує повністю, тож тут жодних претензій, просто мені б хотілося б щось почитати більш глибоке таке і систематизоване, більш таке, менш, можливо, популярне, але більш трошки вкопане вглиб. Але це вже суто моє побажання, а в цілому до неї претензій немає, книжка чудова. Це була перша книга, яку я прочитав. І далі понеслась тема далі з Віхолою, да? Наступною я взяв книжку, яку я дуже давно дивився, зрозуміти літературу, кажу, архітектуру, ось. Зрозуміти архітектуру Юліана Чаплінського від готики і бароко до модерну та еклектики. Дуже давно на неї хотів добратися, тому що для мене тема архітектури сама по собі цікава, чисто на аматорському рівні. Мені цікаво просто хоча б трошки орієнтуватися в цій темі, тому що я дуже люблю гуляти містами, розглядати будівлі, звертати увагу на те, як вони зроблені, на те, як прикрашені, і загалом на те, як місто організоване, наскільки це комфортно, наскільки це затишно зроблено, наскільки ти затишно почуваєшся там чи там. Це такі речі, на які я звертаю увагу, коли гуляю сам чи не сам. І в цьому ключі мені, звісно, було цікаво глянути, що ж за наукпоп в Україні може бути по цій темі. Тож до неї у мене були дуже, дуже високі очікування, тим більше, що я чув про Юліана Чаплінського доволі кльові відгуки, оскільки у нього є YouTube-канал відповідний Чаплінський, я тут зараз, можливо, вставочку чи знизу точно в інфобоксі зроблю посилання. Про нього я чув дуже хороші відгуки, тобто про нього говорять як дуже такого класного, харизматичного, розумного і дуже компетентного чувака, який от реально знається на цій темі. А сам Юліан Чаплінський, він закінчував Львівську політехніку, власне, по архітектурі. Працює досі, якщо не помиляюсь, досі архітектором працює. Ну, він точно діючий архітектор. От, людина, яка реально і працює з цим, і знається, і любить цю тему. Тож він розказує це дуже з таких ґрунтовних позицій. І ця книжка, от вона мене абсолютно не розчарувала.
До речі, видана в 2022 році, зовсім свіжак. Ось він, власне, в цій книзі розказує про всі основні стилі, починаючи з цього, власне, там у нас воно все починалося, ця історія. Зараз, секундочку. З міфів він починає, та, ну, потім от, власне, римська архітектура, романський стиль, готика, і пішли, мене язик заплітається сьогодні, пробачте, закінчуючи еклектикою, модерном. І там в післямові він ще деякі речі розказує. Дуже прикольно розказує, дуже цікаво, от видно, наскільки людина живе цим, і ну, от взагалі не розчарувала ця книга. Дуже цікаво читалася. Єдине, що багато термінів тут, ну як багато, не дуже багато, але так відчутна кількість термінів, які мені незнайомі були. Для них в кінці книги є показчик. Я дуже рекомендував би, якщо ви будете її читати, в кінці книги обов'язково глянути на показчик, на, власне, пояснення цих термінів і принаймні хоча б базове глянути по посиланнях і сформувати собі базове уявлення, що ці терміни означають. Тому що якщо його не мати, так, то ну, багато чого можна просто не вловити, не зрозуміти, про що йдеться мова. Та? Якщо там якісь описуються основні якісь антаблементи чи щось таке, от якісь речі, ордери, так, то, власне, вони часто про це говоряться і потім повторюються. Якщо це не зрозуміти, то ну, ти втрачаєш частину матеріалу. Тож терміни це бажано хоч на базовому рівні зрозуміти, якось глянути, на що воно схоже, а тоді читається чудово. Тут немає якогось такого дуже заумного всього. Тут теж доволі популярно, дуже цікаво. З цим от хронологічною подачею, з обґрунтуванням якимось, чому все саме так, да, чому архітектура формувалася саме таким чином, і як, що на це впливало, як архітектура на щось впливала. Тобто дуже класно подано. Плюс, окремим плюсом, я хочу виокремити те, що Юліан тут подає власні ілюстрації. Власні ілюстрації, які він робив замальовки якісь, коли от їздив по різних місцях, спостерігав, власне, якісь, власне, розглядав якусь архітектуру і робив замальовочки. От, і вони дуже класно зроблені, дуже так мінімалістично, але дуже в той же час гарно і виразно. Прям дуже сильно класно доповнює цю книгу. Тож ця книга чудова. Якщо вам хоч трошки цікава тема архітектури або історія архітектури, то я всіляко рекомендую звернути увагу на цю річ, тому що ну, воно кльове. В принципі, і на YouTube канал теж, напевно, варто звернути увагу, тому що Юліан, я так розумію, там теж багато чого класно розказує. Ну, але це інша історія, так? В будь-якому разі посилання я залишу, а ви вже вирішуєте, як вам зручніше. Тож, Юліан Чаплінський, «Зрозуміти архітектуру». Дуже класна річ. Чудово мені зайшла, і це, напевно, топ-1 з цієї трійки. І останньою, власне, книжкою, яку я сьогодні от буквально дочитав, була «Прикладна палеонтологія» Вадима Яненко. Вадим Яненко – це науковий співробітник музею Природничому музею. Не згадаю повну назву, як цей музей називається, але суть така, що там він має справу, власне, з палеонтологією. І ось тут він розказує про палеонтологію як таку в дуже популярній манері. Він, я так розумію, водить екскурсії по музею. І тут просто і історичну складову подає, висвітлює якихось постатей кльових, які так чи інакше світлилися, якісь прикольні історії розказує. Коротше кажучи, тут збірна селянка. Мені, коли я брався за цю книгу, було цікаво, от як це буде подаватись взагалі, тому що тема від широкого читача дуже-дуже віддалена, як на мій погляд. Ну, тобто зацікавити когось назвою палеонтологія на обкладинці, це треба постаратись. От, і, власне, мені було цікаво, як це буде подаватись, і воно справді доволі кльово подано, доволі легко, з гумором, з шутєчками, зі смайликами, оце от все, з мемасами, але не надмір, що хочу теж сказати, тому що коли стає забагато якогось такого мем-культури в книзі, мені часом ріже око, тут мені воно не різало око. Ось, не завжди прям я ідеально сприймав цей гумор, але він йшов нормально. І це, з іншого боку, звеселяє і робить читання теж веселішим. От. Ну і, власне, тут три основні частини, які, власне, розказують або про постаті, або про курйози, або про взагалі палеонтологію. Чотири частини, я перепрошую. Ось, тут йдеться і про світових палеонтологів, і про, власне, розвиток палеонтології, і про українських палеонтологів і палеонтологинь. От, тобто дуже широко він бере про все, що можна цікаве про палеонтологію. Це капець, як я заговорююсь просто сьогодні. Про все, що можна цікаво, він тут розказує. От, і це прикольно, тому що це формує певну картинку таку, доволі цікаву, доволі живу, розвитку палеонтології, власне, чого там таке траплялося, що в ній є цікавого. І якщо там вона мені трошки нерівномірно йшла, тобто загалом легко, але деякі от розділи трошки змазувались, деякі так трошки як ніби перестрибували, на мій особистий суб'єктивний смак. От. То в цілому все одно в мене лишилось враження, що, по-перше, цікавої інформації набрався, по-друге, в мене тепер є дуже виразне бажання десь принагідно сходити в музей. Що я вважаю дуже класно і класний результат як на книгу, як на науково-популярну літературу, якщо вона вас до чогось провокує до того, щоб піти десь погуглити щось або сходити в музей, мені здається, що це перемога. От. Тож тут перемога також кльова, ну не те, що прям ідеальна моя тема, не те, щоб ідеальний мій стиль, але все одно читалось легко, і я задоволений тим, що за неї взявся. Отака історія, три книги. Коли я нарешті висплюся, зрозуміти архітектуру, прикладна палеонтологія. Дві 21-го року, Чаплінський 22-го року, всі, в принципі, свіжі, Віхола, чудово. Насправді, по всім трьом є чітке враження, що дуже кльово, що Віхола береться і друкує сучасних наших авторів, і авторок бере просто якихось кльових ребят і дає їм можливість от так от надрукуватись. І це виходять кльові тексти, які доносять багато цікавої інформації. Тож Це топова ідея, я дуже тішуся з того, що воно є таке у нас, і всіляко рекомендую підтримувати, читати теж, тому що, ну, ви бачите, книжки невеликі, там до 300 сторінок, як правило. Дайте гляну, я прям пересвідчусь. От, наприклад, Чаплінський, скільки? До 200 взагалі. Тут там 288 чи щось таке. Коротше кажучи, до 200, до 300 сторінок. Тобто реально малесенькі книжки такі порівняно і легко читаються, корисні якісь речі, і читаються легко. Тобто видно, що автори, ну, не якісь там закостенілі академіки, які пишуть академічні твори, а живі люди, які сучасні, які жартують якимись сучасними жартами. Ну, тобто це прикольно, насправді класне дуже враження. От, на цьому мій заплив по нонфікшену поки що закінчується. І я повертаюся, як я вже казав, до наукової фантастики, ще подумаю, що саме читати. От, але все одно дуже тішуся, що взявся і ці от три речі прочитав. Якщо хоч щось з цих тем вам цікаве, всіляко рекомендую. На цьому буду завершувати. Дякую, що глянули, дякую, що залишаєтесь з каналом, не дивлячись на те, що я не дуже регулярно пощу. Власне, тут і русня трошки не допомагає зі своїми атаками на нашу інфраструктуру через те, що світло пропадає, воно ще сильніше збиває графік і, власне, заважає і там, і сям. Менше з тим. Боремось, працюємо, все буде добре. Принагідно нагадую, що у нас продовжуються збори під тегом «Читаю для ЗСУ», там, де ми збираємо гроші на допомогу нашим військовим. Минулого місяця в листопаді збори наші були критично мінімальними, але все одно, які ми були, і ми продовжуємо це робити. В цьому місяці постараємося бути більш активними і робити якісь більше активностей, більше контенту. Ось, тож сподіваємося, більше назбираємо. І зараз, власне, знову-таки дивимося, куди цього разу задонатити ці гроші, кому допомогти з ними. От, тож, доєднуйтесь, якщо у вас є можливість, читаю для ЗСУ, це те, що я сам кидаю гроші, як дочитую якісь книжки, як правило, накидаю трошечки невеличку суму до цього рахунку. Приєднуйтесь, будемо боротися, будемо допомагати нашим військовим. Я ж на цьому завершую. Далі буде якась наукова фантастика, скоріш за все. І, напевно, буктюб, вже якийсь буктюб-сюрприз розпаковки чи запаковки, чи я не знаю, що з такого типу теж може бути, тому що свята наближаються і цього також не уникнути. Тож, дякую, що додивились, і побачимось наступного разу. Пока-пока!
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ。